Давайте зрозуміємо просту річ. Зараз ми з вами нищимо не просто путінську Росію. Зараз ми з вами нищимо Російську імперію. Ми вбиваємо ес ер ес ер, ми нищимо Временное правительство, династію Романових, Валуївський циркуляр, Емський указ, опричнину, Івана Грозного разом з його сином, воєнний комунізм, закон про три колоски, ГУЛАГ, танки у Празі. Ми нищимо ту єдину останню імперію старого зразку, яка залишилася в світі. Російська імперія мала померти ще під час Першої світової, коли з мапи зникли Османська, Австро-Угорська і Німецька імперії. Але Росія зменшилася, мутувала в ес ер ес ер і залишилася імперією. Вона мала померти після Другої світової, коли процеси знищення старих імперій стали незворотними. Вона мала померти в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, але зменшуючись, втрачаючи території, змінюючи прапори і лозунги, Російська імперія з центром у Москві залишилася гнити на мапі світу. Тепер ми її добиваємо, так щоби замість неї на мапі залишився десяток другий національних республік, так як це відбувалося з більшістю інших імперій. Так, щоби раз і назавжди відправити в пекло та на сторінки підручників історії ту криваву тварину, що з часів Великого князівства Московського виросла і пережила свій час, напиваючись неволею націй. Світ змінився, старі імперії мертві. Новий час, час економічного впливу, час стратегій, час транснаціональних корпорацій, час санкцій і технологій, час нових непомітних імперій. А остання стара імперія – це наш трофей, наша місія, наша доля. Так сталося. Ми маємо знищити її або загинути самим. І ми її знищимо. Остання імперія світу загине від рук українців. Від наших із вами рук. Я в це вірю. Більше того, я це знаю. Коли ми зітремо з облич кров та піт, то будемо пишатися цим трофеєм. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!